Новий Xiaomi U сім є абсолютним рекордсменом за кількістю замовлень. В перші п'ять хвилин після початку продажу цього автомобіля компанія отримала триста п'ятдесят тисяч замовлень. Не всі з них були підтверджені з невозвратним депозитом, але через двадцять чотири години після початку продажів компанія мала більше ніж двісті сорок тисяч замовлень з підтвердженим невозвратним депозитом. Наскільки я розумію, це світовий рекорд за всю історію автомобілебудування. Сьогодні будемо розбиратись, чому так. Xiaomi U сім, а саме так правильно читається ця назва, не Y U сім, це великий п'ятиметровий кросовер з колісною базою три метри, побудований на платформі Modena від Xiaomi. Звичайно, тут багато рішень взятих від звичайного S U сім, який всі ми добре знаємо, але є і певні значні відмінності. Почнемо ми з кузова, і кузов має, е, загалом алюмінієву с-, структуру, силову, в основному алюмінієву, при цьому з доданням, е, сталі в елементах, які є критичні для безпеки, зокрема, це сталеві бруси безпеки, які мають, е, високотискове формування, е, двісті двадцять тисяч мегапаскалів, якщо я не помиляюсь. І при цьому, вперше, якщо я не помиляюсь, для Xiaomi у нас, е, використана технологія гігапресів. Ось вся частина спереду між стаканами – це, е, двадцять в одному литий елемент. Раніше, е, щоб цей ось цей підрамник між стаканами зробити, потрібно було близько двадцяти зварених частин, а тепер це все один елемент і абсолютно то саме у нас ззаду між стаканами. Ну, в принципі, це те, що, е, роблять зараз і Xiaopeng, і, звичайно, перше це почала робити Tesla. При цьому у автомобіля рекордний коефіцієнт аеродинамічного спротиву, який складає всього лише нуль цілих двадцять чотири сотих. При цьому більшість зовнішніх панелей зроблені зі сталі і мають оцинковку. Навіть ось ці от двері – це сталь з оцинковкою. Силова клітка, ось ця от наружна, це теж сталь з оцинковкою. А ось цей здоровенний капот, який мені здається, що просто рекордний за розмірами, це алюмінієвий сплав. В результаті ми маємо споряджену масу цього автомобіля на рівні дві тисячі триста — дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограмів в залежності від версії. Всього у нас є три версії Xiaomi U сім. Базова версія називається просто U сім, без жодної приставки, і це, до речі, саме ось такий автомобіль. В цьому випадку у нас один мотор на задній осі, його потужність це двісті тридцять п'ять кіловат або триста двадцять кінських сил. При цьому крутий момент більше ніж п'ятсот двадцять ньютонометрів і прискорення з таким єдиним мотором від нуля до ста відбувається за п'ять цілих дев'ять десятих секунди. Цей автомобіль найбільш далекобійний з усіх. Запас ходу по сі ел ті сі складає вісімсот тридцять п'ять кілометрів.
І при цьому батарейка у нас дев'яносто три цілих шість десятих кіловат години. А от постачальник батарейки може бути один з двох. Або B Y D, так, Blade Battery, літій залізофосфатна від B Y D, Xiaomi, або C A T L, також літій залізофосфатна батарея. І мені здається, я знаю, чому так відбувається, чому постачальника два, тому що, скоріше за все, один постачальник просто не вивезе ті шалені обсяги замовлень ось цього автомобіля. До речі, зараз ця проблема в Xiaomi стоїть дуже гостро, тому що навіть на S U сім, яка вже випускається більше року, є проблеми з компонентами. Постачальники просто не встигають за шаленим попитом на ці машини. І навіть ключі, здавалося би, така проста історія, дуже часто недоступні у дилера і дуже часто їх доводиться купувати десь через треті руки. Така базова версія коштує в салоні приблизно тридцять п'ять тисяч доларів, перелічені на сьогоднішній курс американського долару. Наступна версія називається ю сім Max, і це одразу повнопривідна версія. Батарейка залишається ідентичною, запас ходу теоретичний падає до сімсот сімдесяти кілометрів, машинка починає коштувати приблизно тридцять дев'ять з копійками тисяч доларів, але динаміка вже зовсім інша. Від нуля до ста за, е, чотири цілих двадцять сім сотих секунди, і при цьому у нас майже п'ятсот кінських сил і шістсот дев'яносто ньютонометрів крутного моменту. Топова версія ю сім Max. Ціна підскакує одразу до сорока шести тисяч доларів за стандартне виконання, хоча на сьогодні дуже багато речей навіть в стандартній версії йдуть безкоштовно. При цьому у нас два мотори, повний привід, загальний крутний момент вісімсот вісімдесят ньютонометрів, кінські сили шістсот вісімдесят, прискорення від нуля до ста за три цілих двадцять три сотих секунди. Е, одразу дійсно швидкий автомобіль, одразу гальма Brembo в стандарті. До речі, за тисячу п'ятсот юанів можна отримати такі самі гальма Brembo, тільки з червоними супортами. І автомобіль, звичайно, за замовченням на пневмопідвісці, хоча і попередня версія теж, і про це ми якраз поговоримо далі. При цьому ю сім Max має зовсім іншу батарейку від інших версій ю сім. У нас тут ен ем сі хімія. Через те, що автомобіль фактично спортивний, потрібна блискавична віддача енергії. Ну, всю цю історію ті, хто розбирається в електромобілях, розуміють. Літій залізофосфат не може так швидко віддавати заряд, як це робить ен ем сі. Це батарейка від C A T L Qilin. І що цікаво, що Qilin – це преміальна лінійка, вона йде і на останніх зікрах, і, наприклад, на ось цій S U сім. Але ось тут батарейка, незалежно, не дивлячись на те, що машинка дорожча, вона трошки простіша і дешевша, ніж тут. А саме її енергетична плотність в кросовері менша. Це зроблено для того, щоб зекономити, і це зроблено через те, що є така можливість. Тому що в седані батарейку з Меншою енергетичною плотністю просто вже не могли вмістити. А в кросовері, будь ласка. Базова Xiaomi U сім має пружинну підвіску з адаптивними амортизаторами. При цьому кліренс ось в такому автомобілі під переднім пластиковим захистом, е, підрамника це сто вісімдесят чотири міліметри. Це на стандартних дев'ятнадцяти дисках, які, до речі, стандартні насправді для всіх версій. В середній та топовій версії Max підвіска зовсім інша. Це адаптивна пневматична підвіска, яка в реальному часі на основі даних з лідарів, з різних сканерів, з джі пі ес і так далі, постійно сотні разів за секунду змінює свої характеристики. Якщо говорити про залізо, звичайно, це повністю алюмінієва підвіска. Отам от пневматичні балони, причому на них написано якраз Xiaomi. Більшість китайців використовує, е, німецькі пневматичні стійки. Подвійний поперечний важель, все алюмінієве. Ми тут не можемо вивернути колеса і подивіться більш детально, але зашито все досить красиво. Ось тут у нас, бачите, датчик, е, положення цієї підвіски. І при цьому кліренс змінюється в межах від ста сорока семи до двохсот двадцяти двох міліметрів. А от зараз, зараз автомобіль в найвищому положенні, як ви бачите, це справжній, ну прямо позашляховик. І дійсно, моя лазерна рулетка показує двісті двадцять три міліметри під пластиком, е, переднього підрамника. Ну, а середня якась нормальна висота для їзди в місті – це сто шістдесят сім міліметрів приблизно там в нормальному режимі. Ну і стосовно дисків і шин, у нас бувають дев'ятнадцяті, вони стандартні за замовченням в усіх версіях, бувають двадцяті за доплату, і найбільші ось ці от двадцять перші, сорок п'ять, двадцять один, двісті сорок п'ять шириною. Це максимум з фабрики. Такі коштують дванадцять тисяч юанів. В автомобілі є передній багажник, це цілих сто сорок сім літрів, і конфігурація дуже подібна до S U сім. При цьому подивіться, наскільки все класно зроблено. У нас тут гумовий ущільнювач, тут гумовий ущільнювач, тут ось така пластикова, ну так би мовити, виштамповка, щоб це все прилягало. Тут шумоізоляція. Розмір цього алюмінієвого капоту просто, ну, якийсь фантастичний, ціна, думаю, так само. І ось тут от у нас знаходиться не аби що, а фірмова система від Xiaomi до очищення повітря. Така система опційна, але коштує вона всього лише тисячу юанів. І зараз, якщо я не помиляюсь, в деякій версії вона йде безкоштовна. І Xiaomi дуже розрекламували цю систему, тому що вона там дійсно вбиває дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять тисячних всіх бактерій і так далі. Тут здоровенні ось такі фільтри. І ось традиційно для Xiaomi табличка з моторами двадцять дві тисячі обертів на хвилину, вісімсот шістдесят шість ньютонометрів. Це у нас версія Max. Вона отримала тільки мотори ві шість ес. Це модифіковані мотори від Xiaomi S U сім.
Е, с-, мотори ві вісім, як на ес ю сім Ultra, поки що цей автомобіль не отримав. А от відкривання капоту приводом, як на Ultra, це, до речі, теж платна історія, але коштує вона всього лише дві тисячі юанів, тобто фактично триста доларів. До багажника в мене є питання. Xiaomi заявляє, що тут шістсот сімдесят вісім літрів. Я їх тут не бачу, він досить мілкий. Оця от відстань — це сорок сантиметрів. Так, тут у нас є ще ніша, тут до ста літрів буде, і там ще є ніша літрів двадцять. Ну, але щось мені здається, що корисний об'єм тут все одно трошки менше. Інше питання — це те, що ось тут у нас є електропривід складання сидінь. І це, звичайно, круто, правильно, ось так він працює, але що мене здивувало, це якраз версія Max. У нас тут пневматична підвіска, і у нас тут нема кнопок для того, щоб, е, зад автомобіля присів для з-, полегшення завантаження. Оце от трошки дивно. Як і нема тут розетки на двісті двадцять, хоча ві ту ел, звичайно, в цьому автомобілі є, і якщо я не помиляюсь, потужність три і сім кіловати. А інфографіка цього багажника, бачите, сидіння розкладається майже в рівну підлогу, зараз у вас на екрані. Варто зазначити, що всі батарейки відносяться до вісімсот вольтової архітектури, підтримують зарядку від п'ять сі до п'ять і два сі, заряджаючися від тридцяти до вісімдесяти буквально там за десять хвилин. Але, звичайно ж, літій залізофосфатна батарейка, як в цьому автомобілі, має менший вольтаж, ніж ен ем сі. В даному випадку у нас шістсот вісімнадцять вольт. А от в версії Max з ен ем сі у нас вже сімсот п'ятдесят сім вольт. Окрема увага на фари. По-перше, це дуже дивний дизайн, незвичайний. Це воздуховоди функціональні. Повітря виходить ось тут от через жабри на капоті. Прям видно, як воно ось тут проходить і виходить через жабри. Це матричне світло в усіх версіях, фари однакові в усіх версіях. І, до речі, кришка капоту з електроприводом на диво відкривається ще й оцією кнопкою, про що я, якщо чесно, не знав і вияснив вже тут. І відкривається, і закривається. Звичайно, цей автомобіль отримав найсучасніший автопілот, який є у Xiaomi. Він побудований на мікрочіпі від Nvidia з здатністю обробки сімсот трильйонів операцій в секунду. В нього є ось такий один надточний лідар. Але щоб відкрити всі функції автопілотування в цьому автомобілі, вам необхідно купити пакет автопілотування, який коштує двадцять шість тисяч юанів або приблизно три з половиною тисячі доларів. Ми знаходимося всередині, і це дуже круто. Це відчуття зовсім інше порівняно з, наприклад, ес ю сім і багатьма іншими автомобілями, навіть кросоверами. Вона широченна за рахунок оцих от ніж і оцієї такої впадини, яка йде практично через весь салон. Автомобіль здається дуже-дуже широким. Але найбільша магія тут – це ось цей екран під лобовим, яку Xiaomi називають проекцією, е, яка насправді прийшла на зміну традиційної проекції на лобове. І, е, побудована вона за технологією ел і ді екрану, який дійсно там проєкується, як я розумію, на спеціальне покриття на склі.
І ви не зрозумієте на своєму екрані, як це виглядає насправді. Телефон, камера цього не передає, але це щось фантастичне. Це екран довжиною один і один метри, який нібито парить в повітрі, і ти навіть не розумієш, звідки це зображення на тебе дивиться. Таке відчуття, що це десь з-під капоту, хоча насправді це, звичайно, ось там під склом. Дуже крута історія. На презентації сі і о Xiaomi сказав, що ця історія коштує в три рази дорожче, е, в собівартості, ніж проекція на лобове. Серед інших речей у нас тут шкіра напа, у нас отоманки для передніх обох сидінь за доплату, покажу в іншій версії, і масаж у нас за доплату в усіх версіях. А от вентиляція та обігрів спереду та ззаду в стандарті. Ось це кермо досить простеньке, але є режими виборів їзди, як Xiaomi S U сім Ultra, і при цьому є ще додаткове карбонове кермо, яке, на мій погляд, ну, виглядає трошки крутіше. Екран на шістнадцять і шість дюймів, у нас є англійська мова, для тих, хто не знає, як включити, прямо зараз вам це покажу. Заходимо ось сюди, система, і от сюди клацаємо дуже-дуже багато разів, дивіться, і зараз у нас буде англійська мова. Абсолютно стандартне меню, я не бачу сенсу про нього розповідати, тому що воно таке саме, як S U сім Ultra, S U сім і так далі. Краще тут побачити, який це все ж таки крутий дизайн з усім от деревом, з оціми от вилітами, е, повітря, з безпровідною ось тут от слотом під безпровідну зарядку. Хоча фізичних кнопок стало менше, ніж в S U сім. Нема тут більше блоку кнопок, ну фактично їх взагалі нема, залишилися тільки на склі. Тут у нас на стелі звичайна тканина, тут у нас ось такий от козирьок, е, з підсвіткою, яка змінює і температуру, і, е, колір, і яскравість. Ось так. Все зібрано дуже круто, монументально, мінімалістично. До речі, в автомобілі є багато пунктів, куди можна чіпляти різні гаджети на магнітах. Тобто магніти передбачені і тут в сидіннях, і тут на передній панелі для якихось серветок. Ось ці от кріплення для додаткових сяомішних аксесуарів, звичайно, слоти для ароматизаторів. Все це тут традиційно для Xiaomi є. І ось тут у нас холодильник, хоча про нього я розповім, коли ми перейдемо на задній ряд. До речі, з важливих опцій в меню, про які ви всі питаєте, тут є, звичайно, безпровідний CarPlay і є така штука, як Sentinel Mode. В даному с-, випадку вони називаються, а, Parking Recordings. Чекайте, і вони не тут, це не то я включив. Ось вони, тобто автомобіль знімає, що з ним відбувається і навколо нього що відбувається. Подивимось детально на оздоблення максимальної версії Max. Шкіра напа. Отоманки ось тут для водія, для пасажира. Ця опція, вона платна в усій версії, але якщо я не помиляюсь, зараз в Max іде безкоштовно. Тут у нас м'яке обшиття, тут у нас м'яке обшиття, тут м'яке обшиття і тут м'яке обшиття. Все м'яко обшито. Тут у нас двадцять п'ять динаміків опційної системи в стандарті дев'ять, шістнадцять чи дев'ятнадцять динаміків. З нержавійки ось такі от покривки динаміків. І якщо ми сюди сідаємо, ми можемо відчути на собі П'ятиточковий масаж сидінь, який в усій версії є за доплату. А от підігрів керма, до речі, в усіх версіях безкоштовно, хоча електропривід з пам'яттю тільки в топовій версії. Якщо не помиляюсь, в іншій версії навіть не можна дозамовити. Ось такі у нас варіанти масажу, три варіанти ефективності і шість варіантів масажу загалом. Ну, масажує тільки спину, а, звичайно, як і в більшості автомобілів. Як ви бачите, в топовій версії у нас покриття з мікрофібри, а не звичайної тканини, як в базових версіях. Звичайно, це преміальніше і красивіше. Час перейти до заднього ряду, і перед цим розкажу трошки про двері та ручки. В усіх автомобілях ось такі ручки. Коли ти до них підходиш, вони ховаються і дають змогу просунути туди руку для відкриття. При цьому основна мета цих ручок – знизити аеродинамічний спротив. І е, у нас нема в жодній версії дверей з сервоприводом, що для мене не є жодного, жодною проблемою. Але трошки проблемою є те, що доводчики є тільки виключно в одній топовій версії. Хоча за ціну Pro вони так точно могли би тут бути. Задній ряд тут однозначно непоганий. Зараз я сиджу за якоюсь людиною з великим зростом, тим не менш, підлога дуже низька, подушка досить довга, місце для колін є, хоча не безкінечно багато, при цьому, що сидіння досить близько до мого обличчя. З цікавостей, в усіх версіях є регулювання наклону задньої спинки. І кут максимальний наклону практично робить його напівлежачим сидінням. І оце дійсно вирізняє машину серед конкурентів в хорошу сторону дуже значно. З інших цікавостей у нас є ось такий от планшет, це шість і шість дюймів, за допомогою якого ми можемо регулювати клімат, ми можемо регулювати наклон сидінь, обігрів. До речі, вентиляції масажу ззаду не буває, що, якщо чесно, провал, якщо я, звичайно, не помиляюсь, яскравість і так далі. І ця штука у нас ось так от легко знімається. Тільки я майже зламав, тому що вона знімається не так. Але, тим не менш, вона знімається, регулюється звук і можна отак от сидіти, щось робити. Далі у нас є, звичайно, ось такі от кронштейни під планшети, стандартні Xiaomi, якісь додаткові, повністю рівна підлога і ось такий от підлокітник. Загалом я б сказав, що за цей задній ряд я міг би поставити тверду п'ятірку, якби тут була вентиляція і масаж. Ну і у нас є ось така величезна панорама, яка, по-перше, має площизну більше, ніж один і сім квадратних метри. По-друге, має срібне покриття в усіх версіях, яке затримує майже весь ультрафіолет і інфрачервоне опромінення. І по-третє, в версії Max стандартно вона має дуже е, високоякісне просунуте затемнення, технології затемнення, яка, по-перше, дуже швидко працює, і, по-друге, має дуже багато ступенів затемнення. Насправді, як виявилося, панорама має тільки два режими: або повністю затемнена, або майже повністю прозора. І відбувається процес від крайнього до крайнього положення приблизно за дві-три хвилини.
Друзі, саме час провести тест-драйв цієї білої красуні, звичайно, в макс-версії з прискоренням від нуля до ста за три і двадцять три секунди, з підвіскою Magic Carpet і взагалі всім, що тільки може бути. До речі, весь комплекс автопілоту зараз дається безкоштовно з автомобілем. Друзі, перші метри і величезні розчарування. Деякі з них пов'язані з самим автомобілем, а деякі з правилами Xiaomi. І так, перше, що я хочу сказати, це те, що підвіска підгримує. Зараз ми типу в режимі спорт, хоча це не спорт, про нього пізніше. Перейдемо в комфорт. І насправді на нерівностях вона дійсно підгримує. Вона приятно проходить нерівності, але є сторонній звук. Зараз, коли буде ще гірший кусочок дороги, я ще додатково це перевірю. Але є і додаткові проблеми. Ось ця от Super H U D три D панель. Наскільки вона красива, наскільки вона фантастична. І зараз, і до цього вона мені такою здавалося, виявилося, що в сонцезахисних окулярах її фактично не видно. Ну, так само, як і загалом проекції на лобове, теж її погано видно в сонцезахисних окулярах, але тут це навіть ще, е, прикріше, тому що вона здорова, красива, і я ледь-ледь щось там бачу. І останній момент, який поки що я виявив, і це ніяк не пов'язано з, власне, самим автомобілем, це те, що у машини обмежена потужність. У машини обмежена потужність, і навіть, е, навіть незважаючи на те, що ця машина проїхала вже чотириста дев'яносто дев'ять, вже п'ятсот кілометрів, Xiaomi не дає розблокувати потужність цього автомобіля. І навіть Sport Plus, в якому ми зараз будемо їхати, це режим, е, ну, десь по потужності Volkswagen ай ді чотири Prime. Уявіть собі. Тобто ми сьогодні нічого не перевіримо цікавого, на жаль. Ми перевіримо фактично тільки роботу підвіски, керування автомобіля. До речі, керування приємне, підвіска грюкає. Підвіска грюкає, і як вона працює, мені теж не дуже подобається. Я пам'ятаю відчуття від Xiaomi S U сім Max. До речі, в мене там навіть заголовок найкращий, на чому я їздив. І там підвіска була. Боже, як вона грюкає? Вона грюкає на нерівностях, квакає. Це відчуття розбитої підвіски. Я не жартую. Я не жартую зараз. Воно все квакає так, ніби у вас, е, проблеми з втулками стабілізатора, стійками стабілізатора, е, можливо, ще з чимось. І я просто не жартую. Це, ну, це, це звучить як несправність. Можливо, вони пізніше це виправлять, можливо, це перші моделі, можливо, проблеми. Вона навіть на кермо передає грюкання. Я зараз їжджу на бі ем дабл ю ай ікс три, от прямо сьогодні на неї приїхали, ну це небо і земля. Це небо і земля. Я, я в шоці. Е, керування чітке, нагадує ультру. А в машина абсолютно не жахливо працює передня підвіска.
А, динаміки у нас взагалі нема. Взагалі нема, я не можу нікого обігнати. Е, вони дуже сильно погано собі зробили. На S U сім Max не було жодних обмежень. Ця машина зараз просто обмежена якісь до вісімдесяти. Їм дуже шкода віддати свої машини на нормальний тест-драйв. Уявіть собі. Я після такого тест-драйву принципово би просто не купив цю машину, якби я був звичайним клієнтом. Знаєте, коли ця підвіска працює дуже погано? Вона працює дуже погано саме на е, нерівностях, які йдуть вниз, на ямах. Не на е, стовпчиках, не на лежачих поліцейських, на ямах. На ямах воно квакає, воно, слухайте, ну жахливо працює. До цього більше повертатись нема сенсу, е, тому що, ну що ти зробиш? До скількох вона там? До шістдесяти п'яти і <laughs> далі обмеження потужності. Що ви зробили собі? Просто вистрілили собі в коліно. Вона нікуди не їде. вісімдесят, обмеження потужності вісімдесят зробили. І як я можу зробити тест-драйв якийсь? Просто вісімдесят, педаль в підлозі. Оглядовість хороша, дзеркала, якщо я не помиляюсь, напряму від S U сім, вони дуже класні, безрамкові. Е, сидиш приємно, величезний капот, при цьому машина до габаритів звикаєш. Я думаю, що на парковці це все одно буде величезний танк, як навіть Zeekr нуль нуль один, але е, ось так от в режимі міста взагалі нема жодних проблем. Друзі, в мене іще є питання. В мене зараз вімкнена вентиляція. Е, подивіться, на третій, на третій максимальній позиції. Вона взагалі не працює. Ну, тобто, тро... Ні, вона, вона не працює. Вона або дуже погано працює, або не працює. В мене все мокре, все гаряче. І дуже дивно зроблене меню, меню клімата, тому що всього лише три варіанти налаштування вентилятора клімату. Три. Не як там вісім в нормальному автомобілі, їх всього три. Причому навіть перший дуже шумний і, ну, третій дуже шумний, третій супершумний. Чому їх три? Ну, це що, це якийсь бі вай ді Seagull? Хоча і там їх більше, там їх шість чи вісім, як в усіх бі вай ді. Е, я просто в шоці. Я просто в шоці, друзі. Друзі, Xiaomi каже, що це там супер тихий автомобіль. І це так і є. Зараз ви поглянете на ось цей от прилад. Я замовчу, і ми просто послухаємо автомобіль на вісімдесят. Більше ми сьогодні не можемо розігнатися. Це від шістдесяти до шістдесяти шести децибел. Це тихо, я не чую, що відбувається зовні, я не чую жодну вантажівку, я практично нічого не чую, що відбувається зовні, тільки я чую цю підвіску. Ця підвіска – це повний провал, це катастрофічний провал. Я сподіваюся, що вони її долікують, тому що мене вона просто вже, е, мене вона вже дратує. По-справжньому дратує, мені вже не хочеться тут їхати, тому що в мене відчуття поломаного автомобіля. І то саме з вентиляцією. Я двічі перепитав у менеджера, що не так з вентиляцією. Каже, от Xiaomi S U сім нормально працює, а тут ні. Може, вони і це полікують прошивкою, може, це перша тестова партія, але я вам кажу, як є. В мене спина вже просто мокра, гаряча, і ніяка тут вентиляція на зараз не працює. Давайте ще масаж спробуємо. Ще одна незрозуміла для мене річ.
Чергова незрозуміла річ, що тут в біса коїться з витратою енергії. Ми проїхали дванадцять кілометрів. А, так. І тридцять дві цілих чотири кіловат години. І тут потужність, ну, двадцять відсотків, ну, може п'ятнадцять навіть. Вона взагалі нікуди не їде. В неї підрив там трошки на початку. В неї не працює вентиляція. В неї кондиціонер я поставив на мінімум, щоб не шуміло на мікрофон. І що взагалі відбувається з цією витратою? бі ем дабл ю в такому режимі брала би вісімнадцять, яка там дві тисячі п'ятого року, моя ей ікс три. Щось незрозуміле. Мені зрозуміло, чому цей автомобіль зараз треба чекати з заводу рік, а якщо замовити завтра, то можливо навіть і більше. Вау-ефект, він є, він виправданий. Суперкрутий маркетинг, від нього теж нікуди не дінешся. І загалом автомобіль з величезним потенціалом, з хорошим кузовом, з класним оснащенням, класними батареями, дуже крутим дизайном і перевіреними технологіями від Xiaomi, той самий ес ю сім. Але в мене дуже багато питань до цього автомобіля на сьогодні. Підвіска – це провал. Можливо, це просто тестовий екземпляр або пілотна партія, але вона просто не працює як треба. Вона дійсно дратує. Вентиляція сидінь в тестовому автомобілі. Чи вона не працювала, чи вона така тут погана, я не знаю, але факт залишається фактом. Політика компанії Xiaomi просто, просто жахлива. Не дозволити проїхати хоча б на п'ятдесят відсотків потужності. Ну, хоча б п'ятдесят. Ну, вони просто дали вам п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це, це неправильно, це жах. В той самий час, а, і, до речі, забув сказати, заднє сидіння без вентиляції і без масажу, це теж в цій ціні вже якось дуже дивно, враховуючи, що це Xiaomi, великий кросовер, типу як сімейний і так далі. Наприклад, у Denza це є, у деяких інших конкурентів є принаймні вентиляція, у Tang L є і масаж, і вентиляція, так що тут я здивований, і машинка не така вже й дешева. Максимальна версія від сорока двох до сорока трьох тисяч доларів. Погодьтеся, міг би бути масаж і вентиляція ззаду. Тому маємо те, що маємо, все розказав, як є. Можливо, через три місяці вони щось там допилять, і я сяду в це авто і скажу, що просто все зовсім не так. А, вже набагато краще, але на сьогодні маємо трошки сироватий продукт. Якщо хочете замовити, є машини від перекупів дорожче, є машини під замовлення, але чекати більше року. В будь-якому випадку всі контакти під цим відео. Компанія Energy Hub, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь.